Друзі, мав пару зустрічей останніх часом дуже важких. Взагалі люди в хлам. Чесно кажучи, важко було дивитись на це все. В людей дуже великі втрати, в когось там гроші, в когось рідні, в когось просто там робота і все решта, і сенс життя. І на цих всіх зустрічах згадував і людям говорив про таку одну приказку Марка Аврелія, слова: «Щастя твого життя а, напряму залежить від того, чим наповнені твої думки». І це є правда. І оця от а, накопичення, оця акумуляція того всього негативу, яка є в людей, вона просто їх блокує і не дає можливість їм якби на цей світ дивитись набагато, скажімо так, продуктивніше, бути в ресурсі, мати енергію і так далі. Щоб це змінити, це треба наповнювати чим, чимось це життя, а зсувати фокус цих людей. І от, власне, вже зараз відкрию трошки відео, і вже, знаєте, свій бізнес сприймаю, знаєш, свій бізнес сприймає якісь терапію позитивну. І реально я пам'ятаю сорок сім дівчат, які в січні повернулись з круїзу от з цього лайнера, який ти зараз бачиш на екрані, да, а, красень. Вони просто приїхали якісно зовсім іншими. Діти, які були разом з ними, вони приїхали набагато іншими, і зараз їхнє життя дуже сильно змінилось. Просто от сунувся фокус, вони на сім-десять днів забули а, про ці всі свої проблеми і так далі. Вони були а, в п'яти країнах а, завдяки цьому красенню. А, вони відчули максимальний сервіс, про них дбали, вони відпочивали, діти проходили різні навчальні клуби, анімації і так далі, купа екскурсій, там, театри, спортзали, пробіжки палубою, різні басейни, навчальні програми, все, що хочеш. І я тобі рекомендую пірнути в цю тему, в ній розібратись, це дуже крута тема. І я би хотів, щоб ти підключився разом зі мною в бізнес, і ми робили ці цікаві речі для людей. І це дуже, ну, потужна штука, і я просто тобі раджу підключитись, і ми разом можемо зробити дуже багато класного. І я чекаю на тебе в своїй команді. Підключайся, пиши в комент «хочу», і дам більш детальну інформацію, дам телефон, ми зі всім розберемось. І той, хто підключиться, за мій рахунок безкоштовне навчання, навчання тринадцятого квітня на конференції. Все, дякую тобі, друже. Пиши «хочу», там розберемось.